Де пропав мер Ланівців? Публікації з таким заголовком все частіше з'являються на просторах інтернету. А в тексті йдеться про Романа Казновецького. Автор допису заявляє, що після похорону одного з військових Лановецькій громаді керівництво забажало, аби родина поділилася з владою коштами. За що самого Казновецького в його ж кабінеті побратими облили зеленкою і навіть нанесли тілесні ушкодження. Також у дописі йдеться, що зараз міський голова пропав, ймовірно, знову взяв відпустку. Таку інформацію у соцмережах написав Іван Мілаєнко. З ним ми, звісно ж, намагалися зв'язатись, аби розпитати, що ж це за скандал він описує. Але відповіді не отримали, тож їдемо у Ланівці, аби розпитати про все у Романа Казновецького. Його знаходимо на робочому місці. Він описані невідомим чоловіком дії заперечує. Та й каже, хто був уважний, помітив, на фото у дописі не він.
Все повністю те, що говориться в соцмережах, що проводять цей прямий наклеп, це є просто прямий наклеп і недопустима ситуація щодо нашого загиблого воїна.
Лановецький міський голова додає, з родиною та побратимами загиблого воїна дійсно спілкувався, проте їхня розмова була абсолютно не скандальною.
Коли ми взнали, що є загиблий, родина поїхала виясняти питання щодо поховання військкомат, і також автоматично десь родина і побратими зайшли сюди в міську раду вияснити питання на рахунок самого поховання, як воно відбувається, яке там фінансування і допомога йде з міського бюджету, тобто вони більше задавали питання по цих напрямках.
Відреагувати на скандальний допис міський голова зумів швидко.
Тільки той допис появився, до мене мама загиблого передзвонила ввечері, я каже, що це за ситуація така, я не можу дозволити, щоб сьогодні мого сина так поплюжили і так дозволяли собі його використовувати.
З мамою військового пані Ольгою міський голова записав відео, аби разом пояснити людям ситуацію, щоб ті не вірили фейкам.
Ніякої ганебної поведінки не було, ніякого вимагання грошей від нас не було. Було просто обговорено, як буде організовуватися похорон і похоронна дія нашої дитини. Прошу не ганьбити честь моєї дитини і мера наших Лановець, бо то є чиста брехня.
До речі, у Ланівцях Івана Мілаєнка не знають, тож є підозри, що це фейкова сторінка. Або ж, пане Іване, зв'яжіться з нами і надайте аргументи. Бо ще ж у вашому дописі ми прочитали, що усі дані, які ви переповідаєте, розповсюдили працівники міської ради або ж самі жителі міста. Та ми цьому підтвердження не знайшли.
Напевно, що це слухи ходять від людей.
які мають час їх створювати. Ну, звичайно, в мережі інтернет таке пишуть, але я знаю достеменно, що це тільки лише слухи і надумані слухи, байки.
Та й на вулицях міста обговорювати допис не беруться. Більшість каже, сприйняли його як замовлення проти Казновецького. А особисто про таку ситуацію не чули.
Я бачив відео з мером, де він вже це все заперечує і з жінкою. І взагалі, якщо пише, що було, вломилися в кабінет і нанесли якихось йому тілесних ушкоджень, то меру в кабінет, ну самі розумієте, то кримінувалася б вже якась справа. Тобто, я думаю, що слухи і просто може хтось незадоволений роботою мера і розповсюджує. Так само може бути навпаки.
Я одне бачила і бачила в Фейсбуці мера, як з жінкою тею загиблого Артура. Виступ і все. А так в нас ніхто нічого не знає, ніхто нічого. Перший раз то почули.
Ну, щось таке було, щось сказав хтось. Чи то дочка, але я не дуже прислухалася. Добре, прислухалася, то я не знаю.
Так, я бачила зразу ж на фотографії не мер, що це просто була фотографія, яка стягнута з інтернету.
Як ми прослідкували, цей скандальний допис у Фейсбуці перепоширюють інші спільноти Лановецької громади. Проте люди вірити у написане відмовляються.
Я не хочу в це вірити, я не хочу вірити, що зараз в нас в країні повномасштабна війна і що таке може відбуватися. Я вірю в краще.
Ми ж намагались поспілкуватись із мамою захисника, якого зробили дотичним до скандальної історії. Не на камеру почули, що подана в інтернеті інформація неправдива. А ще жінка запевнила, що відео з Казновецьким записувала без жодного примусу.